Друзі, привіт! Рік не бачилися. Довго я дозрівав до чергового випуску сухих фактів. Хоча давно б треба було добити попередній випуск про безпомічного СБУшника. За цей час з'явилася інша гаряча тема. Це зальот нашого друга Влада Сухляка. Про це теж варто поговорити, бо ми за нього агітували на виборах. Відповідно, несемо відповідальність перед всією Здолбунівською громадою, що замість достойної людини посадили в крісло мера типового злодія рішалу. Але перед тим, як говорити про тилову корупцію, я хочу відповісти, перш за все, для себе, а на що воно треба? На що воно треба мені, на що воно треба вам? Тут орешники прилітають, лінія фронту поглинає кожен день нові міста України, а тут якась тилова корупція. Таке враження, що за три роки повномасштабної до неї всі так звикли, що й не звертають уваги. Ще в першому випуску «Сухих фактів» я говорив, що ми маємо контролювати чиновників. Але для чого їх контролювати, тоді так і не сказав. Ми, як громадяни незалежної держави, маємо все це знати, вміти контролювати, при потребі відкликати деструктивних чиновників, які, не відчуваючи відповідальності, спрямовують всі свої зусилля не на розвиток громади, а на закриття власних питань. А от зараз, на третьому році повномасштабної, я маю чітку відповідь. Ми маємо контролювати чиновників, причому всіх рівнів, тому що в кінці нам платити за їхні рахунки. Для прикладу, ось це невеличке тікток-відео, як знищувалися Збройні Сили України за того чи іншого міністра оборони.
За два роки на посаді міністра оборони Володимира Шкідченка списали дванадцять літаків і двісті тридцять вісім танків. За часів наступного очільника Євгена Марчука зняли з озброєння вісімдесят шість літаків, двісті шістдесят три танки та п'ятсот сімдесят дві ракетних установки. За Олександра Кузьмука армія позбулася дев'яноста шести літаків, ста тридцяти шести танків, двохсот сорока восьми ракетних установок. Поки Анатолій Гриценко був міністром оборони, списали сто дев'яносто два літаки, шістсот дев'яносто вісім танків та понад тисячу ракетних установок. За його наступника Юрія Єханурова з озброєння зняли сімдесят три літаки, сто два танки і чотири ракетних установки. За Валерія Іващенка позбулися сімдесяти восьми літаків, вісімдесяти шести танків та трьох ракетних установок. За Михайла Єжеля списали сто двадцять сім літаків, тисячу танків, двадцять дев'ять ракетних установок. І за час керування Міністерством оборони Дмитром Саламатіним, а потім Павлом Лебедєвим, армія позбулася дев'яноста восьми літаків і двохсот дев'яноста двох танків.
А ми тут при чому? Ми ж не обираємо цих міністрів оборони. Звичайно, ні. Їх на посаду призначає Верховна Рада за поданням президента України. А от що депутатів до Верховної Ради, що президента обирає народ України. Тому в знищення Збройних сил кожен з нас так чи інакше вніс свою лепту. Тому сприймайте цю війну як колективну розплату українського народу за свою слабкість. Перш за все, за слабкість політичну, яка породжує слабкість економічну, слабкість військову. Наступний сюжет про Будапештський меморандум, де президент Кучма віддав весь наш ядерний арсенал взамін міжнародних гарантій безпеки.
Меморандум обману. Цього дня, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в Будапешті Україна отримала так звані гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії в обмін на відмову від ядерної зброї, яка на той час зберігалася на території країни та була третьою за потужністю в світі після США та Р Ф. Документ підписали тодішні лідери країн Леонід Кучма, Білл Клінтон, Джон Мейджор і Борис Єльцин. Також у цей день, але вже тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Україна та Америка підписали угоду про ліквідацію сорока чотирьох українських важких бомбардувальників і тисяча шістдесят вісім авіаційних крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Після підписання меморандуму Україна набула неядерний статус, а три інші країни-учасниці угоди зобов'язалися поважати її незалежність, суверенітет та існуючі кордони.
А це кадри того ж таки Кучми, тільки за столом вже Мінської переговорної групи, коли президент Порошенко про щось хотів домовитись з Путіним.
Сейчас проходят консультации, которые будут предварять переговоры в случае выполнения целого ряда условий.
Один из самых главных вопросов – прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
Про ті будапештські домовленості ніхто і не згадує, як і не було їх. Зверніть увагу, що поряд з Кучмою Медведчук, теж представник України в переговорній групі. Це його згодом обміняють на полонених азовців, як зрадника України. Але не про то зараз. Зараз за Будапешт. Тільки на третьому році повномасштабної я почув від президента України слова, які хочу почути з чотирнадцятого року.
І якщо Росія порушила цей документ, хоча вона є і була, була, вибачте, гарантером цього меморандуму, то як можна вірити в цей документ і як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або
Але давайте без громких слов. Саме такі слова сказав президент Зеленський тим таки азовцям.
А ви відводити приїхали війська?
ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть.
І що кажуть?
Відводити треба. Люди, люди кажуть.
Треба. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба.
Ми вже робили такі кроки з відведення, з розведення, і після цього ми заплатили дуже велику ціну. Ті, хто йдуть от такими шляхами е, до перемир'я, вони, е, намагаючись швидко вирішити питання, вони, як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну. Ми розуміємо, що ми за Україну і про Україну, як ви часто кажете про це. Я не розумію, е, навіщо ми знову-таки так біжимо туди, от в ці перемовини. Е, знаєте, я так...
Та можемо навіть ні з ким не говорити, а просто продовжувати.
Ні, це треба робити, однак треба зі своєї сильної позиції.
Будуть гинуть люди. Говорить надо?
Конечно.
З ким?
Э, с теми, кто влияет на процесс.
Я не знаю. Можна скажи прямо ти серед своїх побратимів. Говорить треба з Путіним?
Э, в том числе. Но только с сильной позиции, сильные карты заходить.
Да не надо без, без громких слов. Я спрашиваю, говорить надо с Путиным?
Ну, почему? Конечно.
Я навмисно вставив цей всім відомий діалог, щоб підкреслити, вустами ж президента говорить весь народ України. Українці ж обрали Зеленського на тезах «Нам нужно всего лишь перестать стрілять», країні не потрібна війна, країні потрібне велике будівництво. Саме народ України звів до маргіналів весь Азовський рух. Азов – фашисти, Нацкорпус – пси Авакова, національні дружини – нацжони. Було ж таке. Сьогодні так, все перевернулось до гори дригом. Всі бігають за Азовом, ви наші герої. Але є невеличка проблема. Цих героїв то не так-то багато. Тому, шановні, поки президент відновлює ядерну зброю, залазьте на бусик. Нужно всего лишь немножко пострілять. На сьогодні все. Я кажу вам не пока.